Доброго вечора. Іду реанімувати свою шкіру препаратом А З Н від висипань ось тут. А ось цим поколю собі оце все, щоб в мене було красиве декольте. І так, починаємо. Я нанесла попередню анестезію, тримала її довго. А у мене нема дзеркала і я нічого не бачу, то я лише покажу просто, як я себе колю. Ой, блін, болить. Та чесно болить. Ну, типу, прокол не болить, але коли уводжу, болить. Я йду до дзеркала. У-ху-ху-ху-ху. І буду колоти зараз у дзеркалі, потім до вас вернуся, коли буду колоти ось це. Поколола я шию цим препаратом і скажу, що препарат реально болючий. Самі проколи не болючі, але коли я вводжу, мене пече і розпирає. Препарат обіцяє терапію акне та запалень, нормалізація роботи сальних залоз, звуження пор, регулювання мікрофлори та покращення стану жирної шкіри, зменшення почервонінь та зміцнення шкірного бар'єру. Ще десь я бачила звуження пор, акне легкого середнього ступеня важкості, розширені пори, жирна шкіра, себорея. І дивіться, який тут склад. Я такий склад, якщо чесно, ще не бачила в ін'єкціях. Бачила його в топічних засобах, але в ін'єкціях ні. Це комбінація саліцилової кислоти і ніацинамід, полісахаридний комплекс. Я думаю, що це буде щось круте і реально буде протизапальна дія, ну подивимось. Бо мені, якщо чесно, вже соромно на роботу ходити, у мене просто вся шия і нижня третина в акне, і люди приходять на консультацію по акне, а я така: добрий день, в мене теж акне. Того я стараюся зараз всіма можливими методами, і пілінги, і топічна терапія у мене є, і системна терапія. Зараз я почну, здам аналізи і почну приймати системні ретиноїди. Ну а на декольте я зараз поколю препарат Абсолют від компанії Pelart Laboratory. Він має полінуклеотиди, гіалуронку і антивікові комплекси, які будуть омолоджувати моє декольте. І так в мене декольте трошки е, таке підуставше. У мене взагалі щільна плотна шкіра, і коли я сплю, наприклад, там на боці, в мене починаються тут заломи. Я стараюсь спати на спині, ну зранку встаю трошки така в заломах, і щоб е, моє декольте не старіло, будемо його омолоджувати. Нормально. Взагалі. А, ні, трохи заболіло. Ай, блін, болить. У-у-у. Не болить, не боліло. Не боліло, не боліло. От як не, де-не-де, десь болить, десь не болить. Так що я побігла в дзеркало і буду собі доколювати. Ну, і ось так виглядає поколена людина. Я поклала собі шию декольте, обличчя я не чіпала, тому що в мене вколений ботокс. І якщо якісь робити маніпуляції, ін'єкції, ай пі ел і так далі на обличчя, ботокс буде виводитись. У мене і так він мало тримається, тому не хочу його вивести. Тут я планую пройти курс із семи процедур, щоб моя шкіра на перспективу довше зберігалась молода і красива, бо краще профілактувати, ніж потім боротися вже з наявними змінами. Я хочу зберегти те, що є зараз, так десять років хоча б підтримувати. Я надіюсь, що через десять років, ну, чуть-чуть буде гірше, а можливо навіть так само.
І пам'ятайте про сонцезахисний крем, обов'язково мазайте обличчя, мазайте шию, декольте, бо шия видає ваш вік. Навіть як на обличчі буде все класно, ви ходите до косметолога, шию і декольте важко і дорого працювати, якщо ви щось там упустили. Тому це пам'ятайте і зволожуйте так само кожен божий день шию, декольте, якщо хочете бути молода і красива. Все, я біжу додому, всім па-па.